Гарно термореле вигляда, та прийшла йому <clears throat> біда. Коли я встановлював це температурне реле, один із підписчиків мені написав, Борис, той, що робить котли Бориса, що вони працюють погано. Ну, але я його купив, вже встановив. І от одного разу заходжу, а насос, вже котел холодний, працює, не відключився. І я побачив, що він щось збився. От коли ізначально він мене працював, включався в такому положенні, то зараз, слухайте, коли буде щелчок. О, бачите? Якби і працює, але щось вже воно збилося настройка. Хочу попробувати поставити замість його санал. Хай цей стоїть, про всяк випадок, але попробую поставити санал. Отже, коробка 55 плюс датчик 314 плюс грошовий переказ 26 плюс і послуги нової пошти 95. Ось. Обійшлося це все мені барахло в 490 гривень. Так, отже, дивіться, я від'єднав від цього термореле, поставив ось сюди. Як бачите, ось коробочку укріпив на два шурупчика, один тут, другий тут. Кабель один йде он туди в розетку, а другий йде ось сюди до насоса. Бачите, оце висить кабель, це висить кабель від електроніки. Ось, бачите, оцей кабель под'єднати замість цього, включити цей штепсель замість отого, і все, і можна переходити повністю на електроніку, якщо треба буде. Але поки що так. Отже, дивіться, тут встановив, бачите?
О, бачите, як такого зблизька. Так. Все, що тут у нас? Угу. Оце зараз, як бачимо, насос, а ну тако показати, виключений. Попробуємо зараз запалити котла. Сьогодні, щоб будемо запалювати лучиною трісками, щоб мене не звинувачували, що велика дуже тяга. Бо як бумагою, то дуже така потужна тяга починається. А зараз ми... О, все, включився насос. Як бачимо, включився насос. Ось бачите, на цьому положенні, ось таку, як би показати. Отак от прямо, отак от, десь на 75 градусів стоїть. Насос працює. Зараз глянемо, що тут в котлові. Ага, поки що бачите, як відкрито. Чого? Того, що насос, оцей насос, гонить по малому колу. Тобто котел он починає гріти сам себе. А ну давайте понаблюдаємо. Ну, от так заметно, як стрілка повзе вгору. Заметно. А ну що відбувається всередині? Тріски гарно розгорілися, а внизу під трісками лежить торфобрикет. Коли дійде десь до 60 з чимось, тоді лише почне пускати на бочку. От якось так. Пишіть свої коментарі відносно оцього санала. Отак от, якби гарненько такого, я поставив з цієї сторони котла. Бачите, цей чутливий елемент йде туди. Кабель я вже показував куди. Все. Наразі будемо наблюдати. Всім добра.